Ці фрази зроблять вас ворогами для ваших дітей. Запам'ятайте та уникайте їх. Стосунки дитини з батьками – це фундамент і запорука її нормального дорослого життя. Дитина сприймає маму з татом своєю опорою, підтримкою та єдиними людьми в житті, особливо в маленькому віці. Тому дуже важливо вибудовувати правильний зв'язок між вами, який не створить травм і ворожого ставлення. Через які фрази ваша дитина може почати вважати вас ворогом? Іди, не заважай. Чим частіше малюк чує ці слова, тим більше він починає думати, що справді не цікавий дорослим. Згодом у нього виробиться імунітет до цих слів, проте на підсвідомому рівні він ніколи не забуде це відчуття. Звісно, бувають ситуації, коли дитина справді заважає. Проте потрібно пояснити це в більш лаконічній формі. Заспокойся прямо зараз, це дрібниці. У різному віці нас турбують різні речі. Те, що для вас є дрібницею, для дитини могло мати велике значення. Не применшуйте його. Дайте їй пережити ті емоції, яка, які вона відчуває. Інакше дитина не буде ділитися з вами своїми почуттями, знаючи, що ви просто відмахнетеся від неї. Дай я зроблю. Батьки – це провідники дитини в дорослий світ. Вони дають їй перші базові знання про життя. Якщо в дитини щось не виходить, проявіть терпіння та витримку. Дайте їй спробувати, зробити власні помилки та зрештою навчитися. Не забувайте, що колись ви також багато чому вчилися з нуля. Це ти в матір або в тата. Такі слова зазвичай несуть негативний контекст, особливо якщо батьки розлучені. Проте дитина не винна в труднощах у батьківських стосунках. Якщо й порівнювати з іншими людьми, то наголошувати на гарних якостях, позначати досягнення, а не розвивати комплекси. Поки ти живеш у моєму домі, я все вирішую. Діти постійно промацують межі дозволеного, як можна говорити, що казати і як чинити. Іноді вони порушують правила, і це призводить до конфлікту. Дитина намагається оскаржити традицію, встановлені норми, але мама непохитна. Ця фраза змушує дітей швидше втекти з батьківського гнізда, щоб отримати особистий простір і бути в змозі вільно висловлювати свою думку. Фрази, які щоденно потрібно говорити дитині. Я вдячна за те, що ти в мене є. Ти моя гордість. Я щаслива, що я твоя мати.
Твоя думка має значення. Ми тебе любимо. Я вірю в тебе. Я довіряю тобі. Я знаю, що ти дуже стараєшся. Ти мав рацію. Ти робиш мене щасливою. Не бійся бути собою. Розкажи мені цю історію, мені дуже цікаво. Я довіряю тобі. Спасибі тобі за те, що ти такий. Я ціную тебе. Я вибачаю тебе. Це був сміливий вчинок. Ми всі робимо помилки. Якщо не вийшло сьогодні, обов'язково вийде завтра. Я люблю тебе. Останню фразу говоріть якомога частіше. Бажаю вам завжди знаходити спільну мову з вашою дитиною і завжди чути і цінувати власну думку дитини. Будьте найкращим прикладом для вашої дитини.